Як відшліфувати до дзеркального блиску отакого метеорита? Дивіться, зараз розкажу, покажу, що я взнав. Прислали мені такі черепахи, дивіться. Комплект черепах. Четверта, третя, друга, перша стоїть вже ось. Прислали ось люди звідси вого, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. І в кінці казали чіпляти войлока. Ось якась паста алмазна. Коротше, що, щось тут написано, Diamond паста. І в кінці шурувати войлоком. Кому цікаво, зараз попробуємо, як воно шліфує. Казали першу і другу просто, третю і четверту з водою. Це вже по, по технології, по ГОСТу роблю. Шліфувати не знаю. Наверно, буду на якій? На першій чи на другій? Чекай. Це перша. Ну, давай попробуємо спочатку на першій, як воно буде. Так, як би це його сісти, щоб воно удобно було. Щоб і знімати було удобно, і шліфувати. Ну, попробуємо. Я думаю, що воно мені в лоба не дасть. Так. Як би це його... О! Зараз чекай. Отако. Візьму його між ноги і будемо пробувати. О, бачите, яке? Получається, першим кроком воно здирає повністю всю всякі ці. Так. Беру вже двома руками. Ого, добре пилить. Нічого собі. Получається, зараз треба шліфанути, щоб вирівняти всю поверхню. Так, куди ж ти їдеш? Що? Да. Я вам скажу, ця штука нехило шурує. А ну попробуй такого. Ні, мені удобніше камінця тримати. Також ще трохи тут лишилось і трохи тут. Так. Це можна вважати, що воно відшуровано чи ні? Я думаю, все. Наверно, що все. Так. Значить, що ми? Першу, це перший номер був. Ніби все. Перший номер знімаємо. Я вам скажу, цього набагато лучше шурує, чим ті, що я попередній купляв.
А, так. Першу знімаємо. Тепер далі. Далі. Беремо далі, ліпимо другу. Другу. Так, відос довгий, так що кому не цікаво, можете вже гортати. Кому цікаво, то дивіться, що, що воно буде. Так, другий номер. Другий номер. Другий номер. Шуруємо. Приклеїли. Так, старатися, щоб воно рівно було, щоб менше вібрацій було. Тепер другим номером. Та є. Рукою тримати неудобно. Отаке воно. Тут, бачите, якесь по краях. Я раніше не понімав, нашого на болгарці підтримка обертів і маленька швидкість. <laughs> Тепер понімаю нашу. Так, ну вже воно отак і во. Досить таке прикольно. Отут ще по краях, бачите, якесь змучене. Ну зараз я шурану ще трошки тут. Давай. Коротше, харе. Як то кажуть, чересчур хорошо, це теж не хорошо. Так, знімаємо другу, чіпляємо третю. Ого. Ні, ну ці во штуки реально, хоч тут написано щось по китайському, але вони реально класно жируть. Оті попередні, що я той раз, попередню цю штуку, вони реально набагато хуже шурували. А це взагалі бомбезно шурують. Так, е, я відмічу цих людей, що торгують такими штуковинами в себе в цьому. Коротше, в описі під відосом. Кому цікаво, заходьте. Так. Далі казали оце з водою. А де мені ту воду і як? Воно ж буде, ну ладно, зараз щось придумаємо. Так. Ладно, підемо до мого жабуратника. Намочу камінця, напевно. Казали з водою. Так. Але вона ж з болгарки буде витікати та вода. Ну не знаю, зараз попробую. Болгарку воду не кинути. Так.
Ні, ну щось результат ніби якийсь є. Так, воду. Я не знаю, наскільки це я правильно роблю. Но я по-другому не знаю, як ще з водою на болгарці це робити. Отаке о. А що, вже прикольно, навіть другий цей. Другий номер і вже воно прикольно виходить. Да? Ну, як мінімум, плюс в тому, що воно не, не пилить. Отак його вже виходить поверхня. Ну що, я вам скажу, досить непогано. Так, це третя, третій номер. Переходимо ой, зараз до четвертого номера. Чекай, бо вже попадали так. Перший, другий, третій в мене тут вчіплений. Ех, потім витріпаю. Тепер четвертий і після четвертого войлок. Так, чіпляємо четвертий. Четвертий теж писали з водою треба. Ну йдемо до води. Що нам стоїть піти до води? Ну войлок вже з пастою. Але я не знаю, ту пасту треба з водою чи не треба. Так, включаємо. Давай. Так, у водичку його. Тут саме головне вперти якось. Ай, кусає за цицьку щось. О. Отакий ось результат вже. Ну давай ще шурану трохи. Ну вже воно прикольне. Так. Отако воно виглядає. Ну він вже такий гаряченький. Ну я б не сказав, що воно вже зеркало. Хіба що може його трохи взяти сполоснути від цього всього. Ану. Отако. В пузо зараз вітру. О. Аж так і видно там, де витирав пузо. Ну ладно, зараз останній цей останній штрих заполірувати войлоком. Попробуємо, що буде після войлока.
Так. Так. Беремо, знімаємо цю штуковину. Це четвертий номер. Чіпляємо сюди войлока. Войлока. І на войлок, мабуть, цю алмазну пасту. Попробуємо. Я ще такого не бачив. Ну. М, пахне чимось вкусним, чесно. Якимось ванільком. Так. Я не знаю, чи її багато треба, чи не багато. Не знаю. Якщо я щось неправильно роблю, то поправте в коментах. Бо я таку штуку роблю перший раз, то я не знаю. Так, як це його поставити? І щоб ще не вполірувати ногу собі. Ого, як гарно пахне, клас. Пахне якимось морозивом. А я не знаю, сюди треба води чи не треба. Ну це ой, чекай, бо ще зараз телефона полірую. Так. Треба вже летить. Ну тако. Болгарка скаче, зле тримати. Отаке ого. Получається, дивіться, таке о. Я не знаю, чи це і кінцевий варіант, чи це ще воно якесь ніби слизьке. Може, його змивати треба, чи його. Я не поняв тільки за цей войлок, чи треба воду на цей войлок, чи не треба. Бо воно якесь волохате, щоб не спсувати цього войлока. Ну, зараз я попробую ще з водою. Ну, чесно, без поняття. Напишіть сюди, чи треба войлока воду, чи не треба. Так, попробуємо з водою. О. Отаке во воно получилося. Отаке во. Може, його зараз протерти треба. Зараз візьму, напевно, протру чимось. Тоді покажу. Поки отакий і результат. Ну не знаю, бачите? Ну якесь, воно в, ці, в цьому, в цій пасті, чи його, напевно, ще є треба. Коротше, зараз я ще трохи шліфану, знімаю цей нашийник, бо мені воно дуже неудобно. Шліфану ще трохи, щоб повитиралася ця вся паста. Тоді покажу. Так, отако я ще придумав. На землю поставити і на землі шурувати, щоб воно нікуди не тікало.
Чекай, на, двома руками раз. О! Видно зеркало. Бачите, наверно, я тими слабо відшліфував, тими кругами, що бач, тут десь є зеркало, а тут ще немає. Зараз поялозю туди-сюди. Або попробую, якщо більші обороти. Щоб цього войлока тільки не видерло мені, по зубах не дало. Не знаю, наскільки його треба, щоб він не розлетівся. Ой. Ні, на, на, настільки, напевно, не треба. Ще його криво вчепив трохи. <coughs> Ой, ой, чекай, бо вже цей пилюки надихався, аж горло дере. Так, а ну, ладно. На високих оборотах не буду. Все одно щось я криво вчепив. Ей, забув переключитися. О, все. Тримайся, сидіть. Зараз тако, болгарку ногою буду тримати. О! Видно вже, яке блискуче. Ще середина якась тільки гидяча. А що середина така? Небо видно. Я думаю, хватить, а то дуже красиве теж не красиво. А? Як блищить, як в коті яя. Так що класна штука. Кому, може, треба отака штуковина, камінюка відполірована, пишіть ціну, продам. Є в мене в хазяйстві таких дві штуки. Поки що на даний момент одна, отакого, і від неї половинка. Ну, бач, цю, да, ця блискучіша, цю треба трохи шліфанути.
В общем, якщо кому треба, може навіть можу їх парою продати. Це одна ця я була. Коротше, я, я, де, де, десь тут воно є. О, отако. Оба. Так що, якщо хтось хоче купити, чисто случайно, пишіть, можу продати. Пишіть в лічку по поводу продажу.